Повернемося до Мюнхенської конференції з безпеки. Запрошуємо Арсенія Ценюка, колишнього прем'єр-міністра України, який, як я вже згадував, обіймав цю посаду в критичний період новітньої історії країни з 2014 по 2016 рік. Дозвольте запитати вас, Арсенію, які ваші очікування, що на вашу думку дасть Мюнхенська конференція з безпеки? Наскільки важливим на вашу думку є цей вікенд? Well, we got... насправді ми отримали необхідний кілька днів тому. Під час зустрічі в Рамштайні низка наших союзників пообіцяла Україні військову підтримку на суму близько 38 мільярдів доларів. Знаєте, всі ці конференції це ідеальне місце для дебатів, зустрічей, обговорення майбутнього світу та спроб налагодити відносини з Сполученими Штатами Але Це не те місце, де ми можемо отримати реальні практичні результати. Але Рамштайн, група підтримки України, це місце, де люди діють і вживають заходів, щоб забезпечити Україну необхідними боєприпасами, системами протиповітряної оборони. Тим, що потрібно Україні для перемоги в цій війні, на початку програми я згадав, що згідно з вчорашнім звітом інституту кіля, як військова, так і гуманітарна підтримка України від США щороку зменшується на 99%, якщо порівняти її і її середнім показником за 2022, 2023, 2024 роки, і тоді виникає запитання, яке ви щойно порушили. Скільки ж тоді надає Європа в умовах такого вакууму? Дозвольте навести вам деякі оприлюднені там цифри щодо того, хто і скільки витрачає. На оборону, коли йдеться про захист ширшої європейської безпеки та зміцнення НАТО у Литві витрати на оборону з 2014 по 2024 рік зросли на 550%. У Латвії на 350%, у Польщі на 241%, У Данії на 140%, У Норвегії на 40%, У Німеччині на 102%. Відсотків. Німеччина зараз має найбільший оборонний бюджет в Європі. Вона випередила Велику Британію. Ми все ще чуємо з Києва занепокоєння, що це не є ефективним рішенням. Це все ще недостатньо для оборони, якої потребує Україна. Що ви думаєте про підтримку з боку Європи зараз? Моя позиція наступна. Ви абсолютно праві, кажучи, що американці практично відмовляються фінансувати українську армію та економіку України. І це підводить мене до наступного пункту. водночас, європа зуміла підтримати Україну. Європа фактично об'єдналася і знайшла шлях, як надавати необхідну підтримку Україні. Провайдней сепортфюкраїнлеміріма. Дозвольте нагадати, що європейці платять безпосередньо американцям через програму Пуру і купують американське озброєння для української армії. Щодо загальної фінансової підтримки, я наведу вам деякі цифри. За кілька днів буде річниця початку війни, яку Росія розпочала проти України у 2014 році. хочу нагадати глядачам, що війна почалася не у 2022 році. Вона почалася після того, як воєнний злочинець Путін незаконно анексував Крим у 2014 році. Отже, ця війна триває вже 12 років. Уявіть. Україна та її союзники витратили близько 450 мільярдів доларів за останні 12 років. В той час як Росія витратила близько 800 мільярдів доларів на ведення війни в Україні просекітвор. Отже, коротко кажучи, європейці роблять чудову роботу, аби замінити підтримку американців і захистити безпеку Європи та України це не благодійність, це внесок у безпеку кожної країни адже ми боремося за Україну і захищаємо країни-члени НАТО та весь ЄС. Я хотів коротко зазначити, що я перелічив країни, які знаходяться на схід і північ від Берліна, і не згадав ті, що знаходяться на захід від Берліна. Ми знаємо, що Іспанія не виконує своїх зобов'язань перед НАТО. Бюджет Великої Британії на оборону з 2014 коли почалася анексія Криму до 2024 року, тобто за десятирічний період, збільшився на 28%. Бюджет Франції на оборону збільшився на 24%. Тепер, коли ви подивитеся на це в порівнянні з тим, що відбувається на сході та півночі? Чи це нормально? Ми повинні запитати тих, хто не платить свою справедливу частку. Причина різкого зростання військового хвитра дуже чітка. кожна країна, яку ви згадали, інвестує у свою безпеку. Люди прагнуть мати безпеку. І це не благодійність. Це інвестиція в європейську безпеку шляхом надання допомоги Україні. Ми, Українці, платимо найвищу ціну за загальну безпеку. Бо втрачаємо українських чоловіків і жінок військових. Але Ми показали всім і насамперед Путіну, що його ідея перехитрити нас і перечекати не спрацює. Це марна ідея. Повертаючись до питання, яке ви порушили, це тривожний дзвіночок для всього світу, що ми маємо платити більше за нашу оборону. Важко уявити, чому уряди країн, які ви згадали, вирішили проігнорувати цю загальну тенденцію до збільшення військових витрат. Бо не може бути процвітаючих країн без сильної безпеки. У вас були політичні розбіжності з президентом Зеленським у минулому? Ви також захищали його. Ви критикували його дії напередодні конфлікту за відсутності готовності. Я думаю, що матиму рацію, коли скажу, що ви також захищали його після конфлікту у Білому домі і казали, що він є легітимним лідером. Зараз, коли Financial Times повідомляє, що має докази, начебто дуже скоро може бути оголошено про вибори, що можливий референдум щодо умов миру, незважаючи на те, що зараз в Україні діє воєнний стан, чи це так, чи це правильний шлях? дозвольте мені сказати дуже чітко Я не бачу жодної реалістичної можливості провести вільні та чесні вибори в Україні без безумовного припинення воїни. неможливо голосувати під російськими ракетами та російськими обстрілами. Президент Зеленський є легітимним президентом. під час дії воєнного стану він може бути і президентом, і верховним головнокомандувачем. ви абсолютно праві. що ми не друзі з президентом Зеленським, але як громадянин вважаю, що ми маємо єднатися навколо прапора. І це загальні настрої більшості українського населення. Спочатку ми маємо виграти війну, І тільки після цього, провівши вільні та чесні демократичні вибори, український народ вирішить, хто буде керувати Україною на тлі нещодавніх звинувачень у корупції, які дійсно вразили українську владу Арсенію, лунали певні заклики. Нещодавно я розмовляв з Кірою Рудик, опозиційною лідеркою, яка сказала, що хоче, аби президент Зеленський пішов у відставку. Зараз саме час сказала. Вона Вона опублікувала петицію з таким закликом. Як ви ставитесь до цього? Чи погоджуєтесь ви з Кірою Рудик, що йому треба було піти в розпал цього скандалу? Ви вважаєте, що цей момент вже минув? Що він повинен далі працювати? Він є лідером у воєнний час я категорично проти таких безвідповідальних закликів. Ви абсолютно праві, що існує антикорупційне розслідування. і я вважаю це перевагою, а не недоліком. Усі ці антикорупційні органи були створені моїм урядом: антикорупційне бюро, спеціальна антикорупційна прокуратура, антикорупційний суд, електронні декларації. 12 років тому було абсолютно немислимо, щоб високопоставлені українські чиновники підпадали під антикорупційне розслідування. Тож зараз ми на правильному шляху. Ті, хто скоїв корупційні злочини, мають бути притягнуті до відповідальності. Крапка. антикорупційні органи та антикорупційний суд повинні притягнути їх до відповідальності. Корупція є абсолютно неприйнятною в часи війни. Але давайте розділимо посаду президента та розслідування, яке зараз проводиться. Президент не має повноважень зупиняти будь-яке розслідування. Більше того, минулого року була ідея позбавити антикорупційні органи незалежності, і парламент ухвалив спеціальний закон. І Президент був змушений витувати цей закон. Хоча й під тиском наших союзників і українського народу, але він зробив правильний вибір фактично очоливши антикорупційні зусилля, а не перешкоджаючи їм. Дозвольте мені ще раз повторити цей меседж. Український народ вирішить, хто буде наступним президентом. І хто наступний буде в українському парламенті але тільки після того, як ми досягнемо реальної мирної угоди чи всеохопних домовленостей про припинення вогню. І за таких обставин ми проведемо вільні та чесні вибори. зараз усі, хто хоче або виборів, або відставки українського верховного головнокомандувача. Підливають масла у російський вогонь. Yes. так, Це спричинило б збурення в українському суспільстві. президент усвідомив, що йому потрібно отримати підтримку українського народу і зберегти цю підтримку. тому він має бути на правильному боці історії дозвольте мені коротко запитати вас про наступне. настане час, скажімо, коли буде припинення вогню і зможуть прийти вибори та референдум щодо будь-якої угоди. Та зараз Путін невпинно повторює, що Росія хоче решту Донбасу. у такому сценарії, коли вас попросять проголосувати, чи віддасте ви Донбас заради миру, що ви скажете? Я зараз замовляв соціологічне опитування, і ви знаєте, лише 20% українців вірять, що якщо Україна віддасть ці території, Путін буде готовий до мирної угоди. 80% українців не є дурними. Вони чітко розуміють, що це пастка, і Путін ніколи не дозволить реального миру в Україні, якщо не досягне своїх максимальних вимог його кінцевою метою є знищення України, і саме тому нам потрібна більша підтримка. Ми маємо усвідомити, що Путін не діє з добрими намірами. агенти КДБ ніколи не діють з добрими намірами. Він вдає, що веде переговори. Він змінив усю свою переговорну команду. Він знову призначив цього нікому невідомого мединського для проведення нових переговорів у Женеві. Це Чіткий знак того, що Путін не прагне укладати жодних угод. Це фікція. Він просто намагається затягнути час, перехитрити і перечекати. Це димова завіса і операція КДБ. Ваша позиція з цього приводу дуже чітка. Дякую за ваш час сьогодні. Арсеній циню, колишній прем'єр-міністр України. Спасибі.